Власне, будемо з'ясовувати. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій, доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітання вам.
Навзаєм вітаю.
Пане Ігоре, як ви, як ваша ніч?
Ніч як день, не спав. Робота ППО дуже серйозна, важка. Це те, що я бачив, на жаль, дійсно, ми всі бачимо наслідки, але без роботи ППО було б дійсно набагато гірше. І те, що, до речі, ви от згадали про, на жаль, померлого громадянина Сполучених Штатів, якраз 62-річного чоловіка. Я коли побачив цю новину, я одразу собі згадував навіть не Трампа, а слова Піта Гегсета, який, пояснюючи, чому Пентагон перенаправив 20 тисяч ракет для мобільних систем ППО, якими ми збиваємо іранські російські шахеди, чому їх перенаправили на Близький Схід? Для того, щоб захищати американських громадян. Так Гегсет і казав. Але зараз ми бачимо, що під обстрілами росіян масованими, під ракетними, під шахедними, в тому числі помирають безпосередньо американські громадяни. Так, зараз мова йде про біологічну смерть. Це не безпосередньо там під уламками чи ще щось. Але скільки таких є біологічних смертей офіційно, які де-факто є наслідками від емоційного зриву, десь інфаркту людей, десь тиск просто зашкалив, десь, як ми бачимо, повертаються наші полонені з тяжких просто пекельних умов у російському полоні, а потім гинуть від серцевого нападу там через 2 роки. Багато таких ситуацій, тому тут зв'язок я б не виключав безпосередньо із нинішньою атакою, бо вона дійсно була страшною, вона була направлена саме проти цивільного населення, і зрозуміло, яким би ти не був громадянином, чи України, чи Сполучених Штатів, вплив той самий. І це мав би почути в тому числі і Дональд Трамп, що тут представлені, зокрема, і громадяни Сполучених Штатів, які живуть в Україні, які працюють тут, які обирають там життя в нашій державі. Є такі громадяни Сполучених Штатів, які воюють за нас як добровольці і, на жаль, теж гинуть. От мені згадується прощання з Ітаном Гертвеком в березні місяці на Майдані Незалежності. І це ж якраз показує, що Американські громадяни, вони дуже серйозно залучені зараз в життя нашої держави. І казати, що ну от Трамп буде займатися Близьким Сходом, а тема України, санкції проти Росії вводити не можна, бо це ж буде зрив там майбутньої угоди про перемир'я, чи ще там якісь шукати якісь дивні речі, пояснення, чому не допомагати Україні. Ну, я цього об'єктивно, як громадянин держави-жертви, яка вже 3,5 роки в режимі повномасштабної війни протистоїть російському агресору, а загалом війна триває понад 11 років, я цього не розумію.
Пане Ігоре, я зараз проглянула офіційну сторінку Посольства Сполучених Штатів Америки у Facebook. Зазвичай після подібних атак вони реагують, мають певні дописи, але зараз, ну, досі нічого. Як нам це трактувати правильно?
Ну, можливо, вони додатково очікують якоїсь збірної інформації. Цілком можливо, що вони очікують все ж таки конкретних моментів вказівок з боку безпосередньо Державного департаменту Сполучених Штатів, бо знову ж таки опираються на останні заяви безпосередньо президента США. Ми теж маємо розуміти, що посольство тут підневільне, як і попередня пані посол, так і зараз тимчасово повірена.
Угу.
Вони в цьому моменті, на жаль, не виступають конкретними суб'єктами, а лише виконують роль, яку їм безпосередньо визначив Держдеп і Білий дім. Але дійсно це теж дуже показово, що немає засудження, знову ж таки, російського агресора, що немає співчуття стосовно і свого громадянина, який, на жаль, помер в цю злочасну ніч. І це свідчить про певні зміни безпосередньо у зовнішній політиці Сполучених Штатів, які, як на мене, не можуть взагалі толеруватися, і вони є неприпустимими в нинішній момент, тому що це є посиленням фактично, ну, таким стимулом для росіян продовжувати терор проти нас, продовжувати наступ на фронті і продовжувати ті дії, які вони здійснюють не лише там проти столиці, проти Одеси, проти сьогодні там Запоріжжя, проти Сум, проти багатьох, багатьох, багатьох міст нашої держави із прицілом на те, щоб зламати українську єдність і, відповідно, як мінімум схилити до ультиматуму.
Угу.
Але ми ж прекрасно розуміємо, що для Росії ця війна йде безпосередньо на винищення української державності як такої.
Пане Ігоре, Дональд Трамп, він достроково покинув саміт Великої Сімки, і з одного боку можна тут заглиблюватися в питання навколо політичні, а з іншого боку, мені чомусь здається, якщо так дуже поверхнево розмірковувати, що він не дуже то й хотів їхати на цей саміт Великої Сімки, і щойно з'явилася будь-яка нагода, він нею скористався, аби звідти поїхати, ну і, зокрема, не мати двосторонньої зустрічі з тим же Зеленським. Може, я помиляюся, ви скажіть, як є.
Ну, частково щодо зустрічі з Зеленським, я тут погоджуюся, але частково. Є питання, знову ж таки, наслідків цього так званого дня визволення, коли Трамп задрав мита для багатьох-багатьох держав в світі, майже всіх, окрім чомусь Російської Федерації.
Угу.
І там же ж тривають перемовини, у кожної держави своя історія. Ну от з британцями він підписав, відповідно, зі Стармером торгівельну угоду. А от з Європейським Союзом безпосередньо там же ж і далі продовжується цей процес. Тобто він не хотів, очевидно, обговорювати тему мит в багатосторонньому форматі, тобто це має бути на двосторонньому рівні там з кожним із учасників Великої Сімки. Ну і плюс, звичайно, тема України. Я думаю, що тут питання не лише зустрічі з президентом Зеленським. От пан Денисенко, український політолог, як на мене, висловив абсолютно логічну версію.
Угу.
Трампу могли просто донести, що дійсно такий готується масований наліт на столицю безпосередньо під час G7.
Угу.
Ну і відповідно для того, щоб він не виглядав слабким з точки зору незапровадження додаткових санкцій. А ми ж знаємо, що і тема і по лінії Великої Сімки мала обговорювати, що стосується зниження верхньої стелі на російську нафту з 60 до 45 доларів, і багато інших питань, і чому взагалі там Штати не приймають законопроект Грема Блюменталя. Ну, відповідно, щоб не відповідати на ці всі питання, Трамп мало того, що сказав, що він взагалі не хоче вводити санкцій зараз на Росію, взяв і полетів відповідно додому.
Почули вас, пане Ігор. Я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Сьогодні Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку.